Оце от днями виповнилося двадцять вісім років, як Україна віддала останню ядерну зброю Росії. Свою віддала сама, тому що Будапештський меморандум. І хоча всі документи про позбавлення самих себе захисту готували при Кравчуку, підпис ставив під меморандумом уже Кучма. І йому, до речі, досі за це ніхто особливо не дорікає. І тим більше ніхто не дорікає собі. Типу, а з якого то дива я голосував за цих мудаків? Сьогодні ото і Зеленський помудрішав, наприклад. Він каже вже, не можна йти на перемир'я, бо це вигідно Росії, бо вона краще підготується і знайде привід знову атакувати. З імперією ні-ні домовлятися. Ой, Володимире Олександровичу, а що ж ви говорили в інтерв'ю майже шість років тому? Перестать стрілять? Договоримся посерединке. Зараз би чесно отако вийти і сказати суспільству: я, Володимир Зеленський, був такий якийсь лох, що таке міг думати, я був такою тряпкою, таким пацифістом, а виявилося, що правий був Порошенко, бо тільки армія, мова, віра можуть зупинити орду. А я хайпував, обманював і потішався. Я привів державу і націю до війни, бо з сатаною домовлятися посерединки не вийде. Позор мені, більше ніколи не буду балотуватися в президенти, бо вже раз наробив дурниць. І мене виправдовує лише те, що таких наївних, як я, було ще десь сімдесят три відсотки. Простіть, якщо зможете, людоньки. Але не скаже такого наш Наполеон Боневтік, чи то фараон Херпіду з Криворізької династії, бо дійсно думає про себе те, що підказують йому на вухо фаворити. Ну там Єрмаки, Подоляки. Думає, що він дійсно найвеличніший. Він уроку для себе не зробив і не зробить. Така вже психологія у нарциса. Але ж суспільство має зробити висновки, щоби ніколи знову. Бувають клоуни веселі і сумні, з червоним носом і рудою головою, мені ж приснився у страшному сні зелений, що махає булавою.